Дивіться, поверніть мені, будь ласка, мої права. Я вже знімаю. Поверніть мені, будь ласка, мої права. Я вже я вас знімаю. Поверну. Зараз я перевірю ваші документи, Окей. Ваші будь ласка, поверніть мені, я вам, я вам дав руки, поверніть мені, будь ласка, мої, мої права. Виправити? Ви відмовляєтесь мені віддати мої права? Я вам не відмовляюсь. У вас іде перевірка документів. Ну. Ви знаєте, що ви знаходитесь на блокпосту, зараз виділяються військові. Так. знаю Ві я, Я щось порушив. Знаєте, що зараз в країні відбувається? Знаю. Війна. Знаєте, що зараз диверсанти їздять. Будь Євість ласка, е, який ще вам І Дивіться, я вам паспорт можу придивити, що я не диверсант. Дивіться, ось паспорт України, загранпаспорт. Е, Посвідчення багатодітної сім'ї. Дивіться. Дивіться, що вам ще пред'явити, щоб, щоб ви е, зрозуміли, що я не диверсант. У мене четверо дітей і я їду в Рівне. Які, які ну, розмови про, про, про диверсії? Про, про що ви говорите? Ну, про АТО. Я вам сказав, про що я говорю. М -м -м. Поверніть мені, будь ласка, мої права. А ви будете показувати страховий поліс. Е -е, в якому випадку показуєте страховий поліс? Скажіть, будь при ласка. Порушення правила дорожнього так. руху. При ДТП. Так. Я порушив правила дорожнього руху чи Не зробив ДТП. Я вижу, допомогу знаку стоп-контроль стоїть. Який, не який стоп контроль ну, Вогонь стоїть у вас. Я вас зупиняв. Я зупинився, але зупини? камера ну, в, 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 що... пише. Не зупинилися. Страховий поліс ваш. Якщо ви його не показуєте і він у вас є, я все одно винесу постанову на вас. Бо ви його не пред'явили. Поверніть мені, будь ласка, мої ви права. Ви, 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 не має... Має... ви зараз порушуєте законодавство. Ви, я вимагаю повернути мої права. На якому основанні ви зараз забрали у мене про мої права. Дивіться, це вже буде в суді, це вже буде оскарження. Це вже буде оскарження на, на, на основі цього відео. Буде оскарження. То смисла нема ніяк у вашому, вашому зараз розмові. Є, звичайно, є, дивіться. Дивіться, ось ось. Ось всі документи. Дивіться, поверніть мені, будь ласка, на, на цю машину є. Я, я покажу, поверніть мені мої права. Що що я, я? що Послуження я вам поверну після того, коли ви покажете мені? Ви, тобто, ви зараз насильно у мене відібрали мої права. Правильно? Ну як же ні, я вас нічого не ну я же ні. Ну, ні. Ну дивіться, ну я робив як ви мені самі дали в руки свої то я зараз вимагаю, щоб ви мені повернули. Я вам поверну. Ну ви хочете ну ну собі зіпсувати настрій. Я не ви мені хочете його зіпсувати. Я вам я вам. Я от людині прив'явив права. В чому поверніть мені? Будь ласка, мої права. Держіть, ласка, Окей, автомобіль. я зараз дзвоню на поліцію і зараз. Е ви, е просто. Е ви просто затримаєте себе і деї, де, де. все на світі. Для чого вам це треба? Вам від цього легше стане. Я перевірю автомобіль, так і все. і все. Їдете сюди далі, кого ви Ну На якому основанні ви забрали? У мене мої, мої, мої права, дивіться. Дивіться, я вам, я вам показую, дивіться, все є. 20. так. Це, Тих... це, це... це текпаспорт, дивіться. Дивіться, це ж. Це бумаги, що машина вже розмитнена. Так, а де страхує Дивіться, все показує. Дивіться, це. Реєстрація на ці номери. Ну, там, З Литви. Звідки я, я її... Це довіреність на. На те, що вона. Що мені. Ось, ось, ось страховий поліс, будь ласка. Так. Ось страховий Дивіться поліс. На Дивіться на нього. раз. Дивіться, перелік країн на території яких він діє. Бачите? І... Ну і що що? Дивіться, ось. Дивіться Сахневич Україна. Ну. Ось реєстраційний реєстраційний... Він діє на території України чи ні. Звідки я, ну дивіться, це ж машина з Європи пригнала. Це ваш автомобіль. Самі приганяли. Та, робили страховий поліс. Якщо ви не зробили страховий поліс, який ви і на території України. Якщо ви знаєте право дорожнього руку, то без страхового полісу рух транспортного засобу взагалі заборонений. Ну я ж не, ви не думали, Ну і я я ну, це для оце Цірку було вкрай. Якщо можна було, я перевірив би документи нормально. Я б вам нічого не робив ви за це, тому що зараз такий в ну, країні час. Ну, ну а... давайте, ну давайте ви мені будете робити, давайте я вам буду робити. Ну це Ми, ми зайдемо куди я, Ми, я ми не... куди зайдемо з вами. Ну давайте, давайте так, ну давайте, робіть. давайте. Ви будете робити, я буду робити. Я це, це відео предоставлю для, е, для оскарження. Да і все, і все. І побачимо, хто буде правий. Цього було. Ви мене відібрали права, ви відібрали те, за що я заплатив гроші. Це моя власність, мої, мої документи. Ви відібрали у мене насильно, і не віддаєте. Як це? Ну то віддайте. Зараз віддам. Ну то віддавайте вже. Зараз перевірю ваш автомобіль. Відкрийте, будь ласка, багажник. У нас нічого забороненого там немає. Будь ласка. Тож я теж так кажу, але я нічого не порушив. Я на Це не порушення? Що заборонено є. Віддаєте? Ні. Ось так, ось, ось так, потрібно боротися за свої права.